Медіастудія «Три крапки» у рамках проєкту «Не любиш читати – слухай» представляє.
Рей Нельсон. О 8 ранку. Наприкінці сеансу гіпнотизер скомандував суб'єктам: «Прокиньтеся!» І трапилося щось незвичайне. Один із суб'єктів прокинувся повністю. Такого ще ніколи не траплялося. Його ім'я було Джордж Нада. Він кліпав очима на море облич в театрі, спершу не усвідомлюючи нічого незвичного. Тоді він і помітив, виокремив то тут, то там у натовпі нелюдські обличчя, обличчя ворожбитів. Звісно, вони вже давно тут перебували, але не спав лише один Джордж. Тож лише він зараз бачив їхню сутність. Здогад спалахнув блискавкою. Він також розумів, якщо він чимось себе видасть, ворожбити негайно накажуть йому повернутися до свого попереднього стану, і він підкориться. Він попрямував до виходу з театру. Штовхнувши двері, він вийшов під неонове освітлення, старанно уникаючи будь-яких ознак того, що він бачить. Зелені, рептилієподібні тіла, безліч жовтих очей правителів землі. Один з них звернувся до нього. «Є чим прикурити, друже?» Джордж дав йому прикурити і попрямував далі. На вулиці, через певні проміжки, Джордж побачив плакати з зображеннями багатооких ворожбитів з різними наказами, надрукованими під ними. «Працюй 8 годин, гуляй 8 годин, спи 8 годин, одружуйся та розмножуйся». На вітрині магазину Джордж краєм ока побачив телевізор і похапцем відвернувся. Коли він не дивився на ворожбитів на телеекрані, то ще якось міг опиратися наказу «Залишайтеся з нами». Джордж мешкав у невеличкій кімнатці, і щойно він повернувся додому, як відразу вимкнув телевізор. Хоча звук телевізора все одно долунав через стінку від сусідів. Здебільшого голоси були людськими. Але час від часу чулося пихате, птахоподібне крякання прибульців. «Підкоряйтеся урядові», – прокрехтав голос. «Ми є уряд», – додав інший. «Ми ваші друзі. Ви ж все зробите для друга. Чи не так? Підкоряйся! Працюй!» Зненацька задзвонив телефон. Джордж підняв слухавку. Це був один з ворожбитів.
Вітаю. Це ваш контролер, начальник поліції Робінзон.
Ви вже старий, Джордж Нада. Завтра о 8 ранку ваше серце зупиниться. Будь ласка, повторіть. Я старий. Завтра о 8 ранку моє серце зупиниться.
На контролі повісили слухавку.
Ні, не зупиниться.
Його здивувало, чого вони хотіли його смерті.
Можливо, вони запідозрили, що я прокинувся. Ймовірно, може, хтось помітив чи звернув увагу, що я став відповідати не так, як інші.
Якби Джордж прожив ще хвилину після 8 ранку, тоді б вони остаточно впевнилися.
Нема чого тепер сидіти і чекати кінця.
Джордж знову вийшов на двір. Плакати, телевізори, команди від прибульців, що зрідка проходили повз. Здавалося, більше не мають на нього такого безумовного впливу, хоча й досі він відчував сильну спокусу підкоритися, побачити речі так, як хотів від нього його господар. Він пройшов алеєю і зупинився. Один з прибульців самотньо стояв, притулившись до стіни. Джордж попрямував до нього. «Проходь», – буркнуло воно, витріщившись своїми страшними очима на Джорджа. Джордж відчув якусь непевність. Якусь мить рептилієподібна голова неначе попливла і перетворилася на милого старого п'янчушку.
Ну, звісно, такий милий п'янчушка.
Джордж підняв цеглину і з усієї сили зацідив старому п'яниці по голові. Тієї ж миті обличчя перед ним попливло, а тоді з нього хлюпнула блакитно-зеленава кров. І в корчах ця ящерка упала додолу. За мить вона була мертва. Джордж відволік труп у тінь та обшукав. В одній кишені було маленьке радіо, а в іншому дивно загнуті ніж та виделка. З радіо лунала передача якоюсь незнайомою мовою. Джордж залишив радіо коло тіла, а столове приладдя залишив собі.
Навряд чи я втечу. То чи варто проти них воювати? А може, й варто. А якщо розбудити решту? Варто спробувати.
Він пішов до своєї подруги Ліл, яка мешкала в квартирі за 12 кварталів від нього. Вона відкрила йому двері, задягнута лише в домашній халатик.
Я хочу, щоб ти прокинулась.
Я й не сплю. Заходь.
Він увійшов до квартири. Телевізор працював. Джордж негайно вимкнув його.
Ні. Я маю на увазі дійсно прокинутися.
Вона поглянула на нього, не розуміючи. Джордж луснув пальцями і закричав.
Прокидайся! Господарі наказують тобі прокинутися.
Ти з глузду з'їхав, Джордже. Ти дуже дивно поводишся.
Він ляснув її по щоці.
Припини! Що ти в біса витворяєш?
Нічого. Просто пожартував.
Відповів Джордж з відчуттям поразки.
Давати ляпаса по обличчю не жарти.
У двері постукали. Джордж відчинив. Там був один з прибульців. Чи не могли б ви сперечатися трохи тихіше? Запитало створіння. Очі та рептилієподібне тіло трохи поблякло, і Джордж побачив мерехтливий образ товстуна середнього віку в майці без рукавці. Коли Джордж полоснув йому по шиї ножем, він все ще був схожим на людину. Та перш ніж він гримнувся в підлогу, перетворився на прибульця. Джордж затяг тіло до квартири і хряснув дверима.
Що ти тут бачиш?
Запитав він у Ліл, вказуючи на багатооке створіння на підлозі.
Містер Коні.
Прошепотіла вона, її очі розширилися від жаху.
Ти убив його. Убив просто так.
Не верещи.
Застеріг Джордж, підступаючись до неї.
Не буду, Джордже, присягаюся, не буду. Тільки, будь ласка, заради Бога, поклади ніж.
Вона відступала, доки не уперлася лопатками в стіну. Джордж зрозумів, все марно.
Я зв'яжу тебе. Спершу скажи, в якій кімнаті мешкав оцей містер Коні.
Перші двері ліворуч в бік сходів. Джордже, Джордже, не муч мене. Якщо збираєшся мене вбити, зроби це швидко. Будь ласка, Джордже, будь ласка.
Він простирадлом зв'язав Ліл і запхав їй до рота ганчірку. Тоді обшукав тіло ворожбита. В нього виявилося ще одне радіо, що розмовляло незрозумілою мовою, ще один набір столового приладдя і більше нічого. Джордж пішов до сусідських дверей. Коли він постукав, змієподібна істота, не відкриваючи дверей, запитала.
Хто там?
Я друг містера Коні. Я хотів би з ним зустрітися.
Він на хвилинку вийшов, незабаром повернеться.
Двері трохи відчинилися, звідти визирнули чотири жовтих ока.
Ви хочете зачекати всередині?
Так.
Відповів Джордж, уникаючи погляду цих очей.
Ви тут самі?
Запитав він, коли створіння зачиняло двері, повернувшись спиною до Джорджа.
Так, а що?
Джордж полоснув її ззаду по горлу, а потім обшукав квартиру. В квартирі він знайшов людські кістки, черепи, напівз'їдену руку, ще знайшов баняки з величезними жирними слимаками, які там плавали.
Їхні діти.
Подумав він і всіх перебив. Знайшлася також і зброя, але такої він ніколи раніше не бачив. Ненароком він вистрелив, та, на щастя, пістолет стріляв без шуму, бо стріляв чимось на зразок отруйних дротиків. Джордж напхав повні кишені зброї, магазинів з дротиками, скільки лише міг захопити з собою, і повернувся на квартиру Ліл. Побачивши його, вона від жаху почала звиватися та сіпатись,
Розслабся, Люба.
сказав Джордж, зазираючи до її гаманця.
Я лише хочу позичити в тебе ключі від авто.
Він забрав ключі і сходами спустився на вулицю.
Машина Ліл була припаркована на тій же загальній стоянці, як і завжди. Він впізнав її за пом'ятиною на правому крилі. Джордж сів за кермо, завів двигун і без будь-якої мети поїхав. Він кружляв кілька годин, заглибившись у роздуми, у розпачі шукаючи виходу. Увімкнув радіо. Спробував пошукати якусь музику, але там були лише новини. І всі новини були про нього, Джорджа Наду, квартирного маніяка. Ведучий був одним з господарів, але його голос звучав трохи налякано. Чого йому лякатися? Що може зробити одна людина? Джордж здивувався, побачивши дорожній пост поліції, і, не доїжджаючи його, звернув у провулок.
Не дозволю тобі тихо виїхати з міста, друзяко Джордже.
Він припаркував авто коло алеї і поїхав на метро. В метро неясно з якої причини не було жодного прибульця. Можливо, вони вважали, що метро занадто низьке для них, або, може, через пізню годину. Коли ж нарешті один з них зайшов до вагону, Джордж вийшов. Він вийшов з метро і зайшов до бару. Один з ворожбитів саме виступав по телевізору, повторюючи раз за разом без упину: «Ми ваші друзі! Ми ваші друзі! Ми ваші друзі!» Дурнувата ящерка виглядала перелякано.
Чому? Що один чоловік може зробити з усіма ними?
Джордж замовив пиво. І раптом його неначе вдарило. Ворожбит в телевізорі більше не впливає на нього. Джордж знову кинув погляд на телевізор і подумав: воно мусить вірити, що може заволодіти мною. Голос, який почуло того ранку все місто, належав Джорджеві. Найменший натяк на страх з його боку, і сила гіпнозу зникає. На екрані телевізора з'явилося фото Джорджа, і він поквапився до телефонної будки. Звідти він подзвонив на свій контроль начальнику поліції.
Алло, це Робінзон? Слухаю. Говорить Джордж Нада. Я здогадався, як розбудити людей. Що? Джордже, не вішай слухавку. Де ти?
Голос Робінзона лунав майже істерично. Джордж повісив слухавку, заплатив за пиво і пішов геть.
Певно, вони вже відслідкували дзвінок. Він знову сів у метро і поїхав до центру міста. Вже розвиднялося, коли Джордж зайшов до приміщення найбільшої телестудії міста. Отримавши в довідковій потрібну інформацію, він піднявся ліфтом нагору. Поліцейський, що стояв перед студією, впізнав його. «Що? Ти ж Нада!» – прошипів він. Джорджу не хотілося стріляти в нього отруйними дротиками, але він мусив. Йому довелося усунути ще декількох, перш ніж він дістався самої студії разом з усіма інженерами зміни. На дворі завивали поліцейські сирени, лунали збуджені вигуки та тупіт ніг на сходах. Один прибулець сидів перед телекамерою, повторюючи «Ми ваші друзі, ми ваші друзі», і не бачив, як до кімнати увійшов Джордж. Коли Джордж вистрілив у нього з пістолета отруйним дротиком, той просто на півслові замовк і залишився сидіти в тій же позі, вже трупом.
Прокиньтеся. Прокиньтеся. Подивіться, які ми насправді. І вбийте нас всіх.
Голос, який почуло того ранку все місто, належав Джорджові, але на екрані був ворожбит. Місто нарешті вперше прокинулося, і почалася війна. Джордж не дожив до перемоги. Він помер від серцевого нападу рівно о 8 годині ранку.